Вітаю всіх, мої дорогенькі. Завтра у нас двадцяте січня двадцять п'ятого року. Давайте подивимось, якою буде енергія дня. Карта свята, карта піднесеної радості, карта збору урожаю, дружби, дру, дружба, жвачка, мір. <laughs> Да? Я би писала б так. Піднесений настрій, договороспособність, примирення, закінчення якогось етапу і збор урожая, корпоративи, вечеринки, гульки, хрестини, родини, весілля, не дивлячись на те, що це понеділок. Отака хороша, класна енергетика дня. Завтра інаугурація у Трампа, і там люди точно будуть отак от веселитися. Але ми не про це зараз. Порада. Карта сили. Не дивлячись на такий радісний і прекрасний день і на його енергію, у нас карта сила говорить про те, що все вам під силу. Але для цього треба що? Самодисципліна, самоконтроль, утримати свого внутрішнього звіра під контролем, да, свої почуття, свої емоції, і тоді вам по плечу люба справа. Попередження на день. Не впадайте в апатію і в, скажімо, в таке, в безісходність. Да? Завтра день, який цього не любить. Завтра треба себе з самого ранку настроїти, <coughs> вибачаюсь, на позитив. Навіть якщо з вашого життя буде йти хтось або щось, відпускайте його. Це чемодан без ручки, який треба викинути. Відпускайте і радуйтесь цьому, це вам на краще. Як себе краще поводити? Ієрофант, як Папа Римський, поводьте себе по законам Божим і людським. Е, нікого не ограничуйте, нікого не повчайте, не лізьте вчителі, якщо вам не про-, якщо вас не просять, не давайте порад, коли вас не просять. А якщо вам треба порада, то зверніться до розумніших вас людей і попросіть про це. Порада або допомога. А, завтра день по колесу фортуни в багатьох відіграється, і знаєте як, відбудуться ті події, на які ви вплинути не зможете. Тому що це вже свише предрішено, і те, що повинно статися, воно станеться. Хочете ви того чи не хочете. Ну і в кінці давайте глянемо на пару карт. Як же пройде інаугурація Трампа? Як же пройде інаугурація Трампа? Давайте на три карти. двадцятого нуль першого двадцять двадцять п'ятий рік інаугурація Трампа. Як вона пройде? Ну, для нього, естественно. Для нього.
Трампу треба бути дуже обережним на інаугурації, тому що це карта атаки, карта війни і карта нечесної гри. Да? Карта світ. Весь світ, естественно, буде за цим наблюдати. Це світова подія. Мирова світова подія, <laughs> від якої залежить майбутнє всього світу. Але було, є і буде. Може статися те, що було вже, є на сьогоднішній день і буде. А що іменно? Опасність. Війна. Опасність і війна. Адже я дивлюся іменно для Трампа. Як пройде інаугурація для Трампа? Розшифруйте мені цю карту. Це що? Сильные мира сего. Сильные мира сего. І імператори, і королі мечів, і рицарі, <coughs> які з'їдуться сюди, можуть привести з собою опасність. Адже я питаю, розшифруйте мені цю карту. Карта війни, нечесної гри, жорстокості, нападіння, атаки, пірової перемоги такої, да? Тут у нас людина побідила, але це їй задоволення не принесло. Вона бачить руїни після своєї перемоги. Е, не всі ті люди, які приїдуть на інаугурацію Трампа і будуть щиро йому посміхатися, а він пригласив всіх правих політиків європейських і взагалі світу, е, бажають йому добра. І тому йому треба бути дуже обережним. Ну, підсумуйте. А його здоров'ю загрожує щось. В прямому, в прямому смислі цього слова. В прямому смислі цього слова. Е, ці дві п'ятерки говорять про те, що Трампу треба втричі усилити охорону завтра на своїй інаугурації, і я думаю, що він це і зробить. Ну, для Трампа це дуже ярка подія. Він хоче себе відчути переможцем. Він хоче отримати під, е, аплодисменти, підтримку, улыбку, ну, от просто відчути себе сонцем, центром вселенной, понимаєте? Е, Разом із своєю командою. Да? Я предводитель, я на коні, мене любить весь світ, тому що я сонце лучезарне, ры- рыжий чоловік, да? М, К сожалению, не знаю, нам це покажуть чи ні, але це дійство омрачиться якимись ограниченнями, а вже було сказано, що він хотів би, щоб це було на відкритому стадіоні, але це буде в поміщенні при ограниченому кількості людей із-за погоди, ну, наверно, із-за безопасності, да, і не удасться йому показати всю велич і розкош цього всього, е, щоб весь світ оцінив це. Да? Ну, не удасться, як би він не стремився.
Ну, емоцій буде багато. Емоцій буде багато, причому різних. І хороших, і, і не дуже. Ну, побажаємо йому удачі.